Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Якщо ви активно спостерігаєте за криптою та цікавитесь цією темою, то ви розумієте, що зараз ринок знаходиться у більш ведмежому тренді. Біткоїн не перевищує відмітку в 30 тисяч доларів, а якщо говорити про альткоїни, то з ними ситуація виглядає ще досить гірше. Лише деякі з них можуть показувати якісь результати, а всі інші дуже негативно реагують на зниження біткоїну та падають вслід за ним. Але сьогодні я відібрав три альткоїни, які, на мою думку та на думку експертів, є досить перспективними та можуть показати гарний зріст, вже до кінця цього року. Не забувайте про те, що це лише мої думки, а не фінансова рекомендація. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. А тепер переходимо до самого відео. І так, першою монетою, на думку експертів, є DOGE. Досягнувши популярності в час ралі на ринку криптовалют у 2021 році, Dogecoin досі залишається улюбленою та найбільшою у світі монетою мему. Що ще важливіше, криптовалюта продовжує торгуватися у сприятливій точці входу, значно нижче за позначку в 0,1 долара. Навіть після того, як ринок відскочив від мінімумів 2022 року. Зрештою, це може стати унікальною можливістю для інвесторів, особливо якщо взяти до уваги, що натхнений мемами актив згодом може стати офіційним методом оплати у соцмережі X, яка раніше була Твіттером. По монеті Doge можна сказати, що зараз вона торгується на відмітці в 0,06 долара. За минулий тиждень криптовалюта впала на 0,8% та більш ніж на 2% за місяць. Тим не менш, того року Dogecoin перевершив 75% криптовалют із топ-100. Наступною монетою став актив Hedera. Після помітного підйому з початку 2023 року цей актив продовжує привертати увагу криптоінвесторів. При цьому в даний час токен займає, увага, 30-ту позицію за величиною ринкової капіталізації. Примітно, що блокчейн проект Hedera, на якому випущено токен, продовжує досягати успіхів завдяки новим розробкам та партнерським відносинам, таким як співпраця з автогігантами Kia та Hyundai. Нещодавно блокчейн потрапив до заголовків ЗМІ після оголошення про те, що планує вийти на ринок стейблкоїнів за допомогою Stablecoin Studio, універсального набору інструментів для налаштування, випуску та управління стейблкоїнами, адаптованого для платформи Web3. Цей актив зараз торгується та оцінюється близько 0,05 долара. За тиждень цей криптотокен додав 0,5% та втративши при цьому майже 15% за місяць, перевищивши за рік 52% зі 100 найкращих криптоактивів. І третій у списку – це токен блокчейну Kaspa, децентралізованого протоколу, що легко масштабується і який був створений для усунення недоліків, поширених у існуючих мережах. Орієнтуючись на підвищення пропускної спроможності Мінімальні комісії за транзакції та підвищену масштабованість, він відкриває шлях для спрощених та безпечних транзакцій на виконання смарт-контрактів. Це якби є його основною фішкою. Цього тижня у мережі Kaspa відбулося значне оновлення структури, що суттєво підвищило ефективність транзакцій. Примітно, що на етапі тестування один вузол зміг обробити 1,5 мільйона транзакцій, що значно перевершило очікування всіх людей. На даний момент цей актив вагається на рівні в 0,05 долара. За останній тиждень криптовалюта впала майже на 2%, хоча за місяць вона зросла більш ніж на 11%. За останній рік ціна токену злетіла, увага, на 999%, перевищивши 99% 100 найбільших криптоактивів за цей період, навіть включаючи біткоїн та ефір. Тож, такі новини та мої думки щодо того, які токени зможуть показати гарний зріст вже до кінця цього року. Підписуйтесь на канал та будемо слідкувати за цим всім разом. Далі більше.